Доброго дня, шановні пані і панове, я Ростислав Новоженець. Сьогодні записую позачерговий коментар, так як того вимагають обставини. Всім відомо, що уряд України вичерпав довіру у суспільстві. І інтенсивно зараз мусується кандидатура, хто ж буде новим прем'єр-міністром і хто війде у склад нового уряду. Але здебільшого йде розмова про очільника виконавчої влади. Перебирають чимало кандидатур, але здебільшого звучить те, що серед українців кандидатур немає. Давайте подивимося на те, хто є на поверхні і про кого сьогодні так багато говорять. Залишається той самий Арсеній Яценюк, який наполягає на тому, що уряд працював на належному рівні і мають всі підстави залишитись на своїх посадах. Ну, я хочу сказати, що в основі будь-якої держави лежить національна політика, адже боротьба за місце під сонцем йде між націями. Ну і звісно, українці, коли проголошували незалежність в дев'яносто першому році, сподівалися на те, що українці керуватимуть цією державою. А насправді вийшло не зовсім так. От якщо говорити про Арсенія Яценюка, от в мене така книжечка «Знамениті євреї України». Вона видана єврейськими організаціями. І тут на вісімнадцятій сторінці, для багатьох це може бути здивування, йде розмова про те, що Арсеній Петрович Яценюк сімдесят четвертого року народження, також у сонмі відомих чи знаменитих євреїв України. Ви знаєте, що євреї в Україні, я дуже поважаю цей біблійний народ, складають нуль цілих два відсотка лише у національному переписі. І коли прем'єр-міністр єврей, голова Верховної Ради єврей, і ми знаємо, що Порошенко справжнє прізвище Вайцман також єврей, ну даруйте, ну це вже е, надто, це все суперечить Конституції, де не може бути привілеїв за ознаками етнічного походження. А таке складається враження, що в нас в Україні є привілеї для євреїв, а обмеження прав навпаки для українців. Отож, це про Яценюка. Ну, е, хотів би Порошенко бачити на місці Яценюка Гройсмана, його давній е, е, бізнесовий е, партнер, е, побратим з Вінниччини. Ну, про Гройсмана, як і про Яценюка, е, я думаю, можуть прокоментувати автори е, такої ж книжечки.
Ну, ви знаєте, що коли три ключові посади в державі в руках представників іншої нації, будь-якої, а не української, це вже загроза національній безпеці. Які ще кандидатури є? Є кандидатура е, Саакашвілі. Саакашвілі є також з іншої держави, він, очевидно, не будуватиме української держави, та й до сьогоднішнього дня він не вивчив української мови і не відображає інтересів української нації. Якщо вже говорити про євреїв, хто досліджує етимологію прізвищ, тому що в нас в паспортах немає зараз національностей, але, так як я говорив раніше, все побудовано на національній ознаці, хто досліджує етимологію прізвищ, то в Грузії прізвища закінчуються, які закінчуються на швілі, здебільшого це грузинські євреї. Отож, Саакашвілі, Квіташвілі, той, який є в уряді, який також, як і Саакашвілі, допомагає русифікувати Україну, тому що на державній службі спілкується винятковою мовою російського окупанта. До речі, зазнав собі слави Айвасус Абрамавічус, але це також, даруйте, литовський єврей Айвас і Абрам. Я би не хотів приділяти стільки уваги єврейському етносу, але, на жаль, воно так складається, що про це мусимо говорити. Отож, є ще кандидатура Наталії Яресько. Дійсно гідна уваги, бо хоч і народилася в Сполучених Штатах, в українському емігрантському середовищі, але вона зберегла і змогла опанувати українську мову. Так вона говорить з давнім українським акцентом, але вона вартує того, щоб як представниця української діаспори очолила український уряд. Хоча проти неї є багато закидів, в тому числі, що вона давно не жила в Україні, але дійсно це до уваги не слід брати. І цікава кандидатура Лешека Бальцеровича було запропоновано батькові польських реформ, аби він очолив український уряд. Дуже мудро сказав цей польський політичний діяч. Він заявив дослівно таке, що в Україні керувати урядом повинен українець, людина, яка вийшла з українського середовища, яка знає ментальність того народу, яка знає, я продовжу його думку, традиції того народу. Врешті-решт, Лешек Бальцерович чемно відмовився і сказав, що він готовий бути консультантом, але в жодному випадку не очолювати український уряд. Оце мудра позиція.
І е, годі е, шукати кандидатур за кордоном, годі шукати пророка за межами своєї країни. Е, врешті-решт, ці пропозиції іноземців, а іноземцям потрібно вважати не тільки тих, які проживають за кордоном, бо що, Квіташвілі сьогодні вже не іноземець, коли він прийшов і отримав українське громадянство, він що втратив зв'язок з Грузією, а що ті росіяни, які проживають на території України, вже не є іноземцями, вони що втратили зв'язок зі своїм етносом? Отож, до керівництва українським урядом повинен стати етнічний українець. І українці сьогодні повинні запропонувати кращі кандидатури для того, щоб між ними зробити полеміку, дискусію і змагання програм. Я хочу запропонувати свою кандидатуру Ростислав Новоженець на прем'єр-міністра України. Ну, в когось це може викликати подив, в когось е, посмішку єхидну, в когось кпини, але врешті-решт потрібно розірвати це зачароване коло, скільки можуть Україною керувати так звані еліти впродовж двадцяти п'яти років незалежності одні й ті самі клани, де тільки тасуються карти. І врешті-решт серед них, як правило, немає українців. Українці повинні заявити на повен голос, що українці повинні стати господарями на цій землі. І я е, закликаю інших українців не мовчати, не чекати, а також пропонувати свої кандидатури. Якщо справді українське суспільство, українська верхівка хочуть добра для цієї держави, вони повинні би обирати з якомога більшої кількості кандидатур, щоб справді це було змагання програм. От я, наприклад, ну, не готував спеціально якоїсь програми, але е, я пропоную, що е, Україна повинна бути для українців. Це ключове має бути гасло нового прем'єра. Так як прем'єр-міністр України Ярослав Стецько в сорок першому році говорив, я не цураюсь того, що як прем'єр-міністр української держави стою за гасло України для українців. Бо в противному випадку буде Україна для міжнародного базару. От то, що ми маємо сьогодні. Хто сьогодні є олігархами в Україні? Серед олігархів в Україні немає жодного українця. Там представники здебільшого того ж самого єврейського етносу є і е, росіяни. Отож, ключовим гаслом своєї програми е, на е, кандидатуру прем'єр-міністра я вбачаю гасло «Україна для українців». Тобто українці повинні е, прийти до влади в Україні на всіх керівних посадах. Друге, українці повинні перебрати владу в Україні. В Україні потрібно провести тотальну українізацію. Аби людина, яка приїжджає в Україну, зразу відчула, що вона в українській державі. Тут повинна панувати українська мова, українська культура, український дух. Це перше. Друге, ми просто приречені повернути в найближчому майбутньому окуповані території. Але не просто їх повернути ради того, щоб це залишився російський анклав, де б розмовляли російською мовою, де б панували російські традиції, російська культура. Ці території, як Донбас, так і Крим, повинні бути також імплементовані в українське середовище, вони повинні бути українізовані. Третє. Україна повинна розбудовувати потужну армію, потужний добровольчий е, військовий рух, якщо хочете, козацьку резервну армію, де ми могли б дати в будь-який момент відсіч агресору. Але це неможливо здійснити е, без того, щоб не змінити ситуацію е, в економіці. Економіку потрібно будувати на засадах промисловості, на засадах потужного сільського господарства, але промисловість і сільське господарство повинні бути не базовані на непродуктивній людській праці, не на сировинному придатку, а на високо е, науковоємній е, технології, де е, людям було би забезпечено гідну заробітну плату, де була б конкурентоздатна продукція. Потрібно все зробити для того, аби українець на своїй землі отримав гідну заробітну плату, отримав гідну роботу, і аби українці, які сьогодні поневіряються за кордонами, тут, в себе на батьківщині, змогли отримати не тільки кусень хліба, але справді прогодувати свою сім'ю і гідно жити. Стратегічно уряд повинен працювати, не лише латати діри, а думати про те, як побудувати потужну державу, яка би найближчі роки ввійшла в топ-десятку провідних країн світу. Ми для того маємо всі підстави. Але якщо говорити про ґрунтовну програму, то з цією програмою я е, виступлю, коли мене е, запросять, коли тільки зацікавляться е, тим, що пропонують інші люди.
Чи маю я підстави для того, щоб обійняти таку високу посаду? Я думаю, що так. Школу закінчив з золотою медаллю, інститут з відзнакою, тим більше в інституті я навчався на престижному факультеті електроніки, захищав диплом англійською мовою, двадцять п'ять років пропрацював на підприємствах військово-промислового комплексу, пройшов шлях від рядового майстра, інженера, не минаючи жодної посади, до голови правління, генерального директора одного з найбільших е, заводів військово-промислового комплексу е, Західної України. Я був головою найбільшої, е, чи властиво районної е, державної адміністрації Львівської області, одного, чи властиво найбільшого е, району Львівщини. Керував першою в Україні партією, Українською республіканською партією, був депутатом обласної ради, знаю декілька іноземних мов, був помічником декількох депутатів Верховної Ради, в тому числі Левка Лук'яненка. Отож, послужний список абсолютно е, не гірший, ніж в тих, які були прем'єр-міністрами України. Чому Леонід Кучма міг відразу з керівника е, заводу стати прем'єр-міністром, а що мені не вистачає? Я пройшов вишкіл українських патріотичних організаціях, починаючи з вісімдесят восьмого року і до сьогоднішнього дня залишаюся заступником е, голови Української республіканської партії. Отож, своєю заявою про те, що я подаю свою кандидатуру на прем'єр-міністра України, я хочу спровокувати дискусію в суспільстві. Я хочу закликати інших е, українських патріотів вгризатися у владу, в доброму розумінні цього слова, е, давати свої пропозиції, як ми побудуємо цю мрійну Україну, як ми Україну зробимо українською, як ми зробимо потужною, аби ввійшла вона у народів е, вольне коло, як говорив е, колись Іван Франко. Я закликаю зараз суспільство до дискусії, до активних пропозицій кандидатур і головне – розбудити е, оцю полеміку про те, що потрібно зробити в Україні, щоб вона справді стала найкращою. Слава Україні!